Ранок у школі номер тринадцять, що на Сихові, розпочався зі стрілянини. Конфлікт виник між батьками учнів третього класу після зустрічі в кабінеті директора, а туди вони прийшли через бійку своїх дітей.
Цим батькам, напевно, що на їхню думку щось не підійшло, вони просто встали і вийшли з кабінету директора. Коли вони вийшли на вулицю, власне, тут була інша частина батьків. Далі стався конфлікт між самими батьками, спочатку між мамами, от, де вступився один з батьків в цю ситуацію, втрутився. Пізніше вже цей тато, який був в кабінеті, також вийшов. І в силу їхнього конфлікту вже між двома чоловіками, один з них мав при собі, власне, цю зброю, і він її застосував.
Один із чоловіків здійснив із пневматичного пістолета чотири постріли. Поранення отримав інший батько у живіт і ногу.
До мене ось поступає телефонний дзвінок близько дев'ятої години тридцять, тридцять хвилин, ну, десь так. Про те від, від шкільного психолога, що відбувається бійка між батьками на вулиці біля сходів школи. Ось я одразу ну, в тій ж секунді ну, вибіг сюди по сходах, спустився до виходу і побачив, перше, що я побачив, це чоловіка, який тримає зброю, ну, предмет схожий на зброю. Підійшовши до цього громадянина, я е, забрав у нього зброю. Тобто неможливо подальший, подальшу загрозу для осіб.
Внаслідок стрілянини двоє чоловіків звернулися по медичну допомогу.
Сьогодні близько десятої години у нашу установу доставлено потерпілого близько п'ятдесяти одного року і з ознаками кримінальної травми, а саме з кульовим пораненням. Наразі пацієнт знаходиться в операційній, стан його оцінено як стабільний, йому надається уся необхідна медична допомога.
Діти та вчителі школи не постраждали, а правоохоронці розпочали кримінальне провадження за фактом хуліганства.